Сьогодні перед нами стоїть важливе завдання відв'язати гривню від ганебної копійки. Це не лише символічний крок, а й важливий етап у відновленні гідності нашої валюти. Про це заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, який відвідав виставку, що має назву «Гривня більше ніж гроші». Ця експозиція про нашу державність та символи, підкреслив спікер парламенту.
Крім ідентичності, гривня – це, безперечно, є частиною нашої історії, тому що вона пронизує всі віхи нашої української державності. Крім цього, вона характеризує про те, коли Україна була українською, а коли вона була під іншими регіонами. І сьогодні ми говоримо, і в нас є великий ще гріх перед нашими колишніми поколіннями і борг перед майбутніми, це все-таки відв'язати гривню від ганебної копійки. І я думаю, що ця ідея також буде обов'язково втілена, в тому числі і в стінах українського парламенту.
Руслан Стефанчук наголосив, що гривня допомагає не лише відчути нашу ідентичність, а й простежити шлях української державності крізь століття.
Гривна – це справді більше, ніж гроші, тому що це є енергія держави. І ви сьогодні побачите тут порівняння те, як змінювалася гривна, починаючи від металевих складових, починаючи від паперових написів, які виконувалися українським фантастичним графістом Нарбутом, продовжуючи те, як вона представлена сьогодні.
Еволюція української валюти простежується від її зародження в Русі до появи банкнот Української Народної Республіки і далі до відродження гривні в часи незалежності. Кожна банкнота й монета фіксує дух своєї епохи, зберігаючи відбиток боротьби нашого народу за свободу. Це історія, закарбована в дизайні, кольорах, образах. На виставці є унікальні артефакти та витвори мистецтва, каже голова Нацбанку Андрій Пишний.
Національний банк про гроші знає все. Музей Національного банку, музей грошей Національного банку містить абсолютно неймовірні за своїми обсягами, цікавістю, глибиною обсяги інформації. І нам захотілося, щоб ви про них дізналися.
Виставка в Українському домі триватиме до одинадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року.